Ріпка – українська народна казка в обробці Івана Франка Був собі дід Андрушка, а в нього баба марушка, а в баби дочечка мінка, а в дочки собачка хвинка, а в собачки товаришка киця варварка, а в киті вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику. Гною трохи наносив, грабельками підпушив, Зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, Свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, Зразу така, як мишка була. Потім, як кулак, потім, як буряк. Потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, на ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку, мінку. Ходи, доню, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв діт рібку за чуб, Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночку, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за турочку, собачка-дочку за спідничку, киця-собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочку, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку.